22 березня 1917 року відбулося перше запротокольоване засідання Української Центральної Ради. На ньому розглядалися переважно організаційні та кадрові питання. Серед ухвал – в свій час реквізувати бувший царський палац, а поки що домагатись, щоб ЦР передано Педагогічний музей, друкувати в газетах всі відозви, просити прискорити видавання часописів, посилати телеграми інформації в Телеграфне агентство. Крім того, задоволено прохання Дмитра Дорошенка про звільнення його від обов'язків другого заступника голови, нового передбачено обрати наступного дня. Також вирішено замовити печатку Центральної Ради, що доручається панові Скрипникові. Останній пункт протоколу засідання стосувався Михайла Грушевського, внесено запитання, чи оповіщено пана Грушевського, що його обрано головою ЦР, відповідь – оповіщено. Збори закінчуються. Того ж дня підготовлено першу відозву Центральної Ради до українського народу. Впали вікові пута. Прийшла воля всьому пригніченому людові, всім поневоленим націям Росії. Уперше, український 35-мільйонний народе, ти будеш мати змогу сам за себе сказати, хто ти і як хочеш жити, як окрема нація. З цього часу в дружній сім'ї вільних народів могутньою рукою зачнеш сам собі кувати кращу долю. Впав царський уряд, а тимчасовий оголосив, що незабаром скличе установчі збори. До того ж часу ми закликаємо спокійно, але рішуче домагатися від нового уряду всіх прав, які тобі природно належать і які ти повинен мати, великий народе, сам хазяїн на українській землі.